Іван Іванович, до вас.
Що автобусів немає, секретар Кіровоградської міськради заявив у середу в ефірі Кіровоградського інтернет-телебачення.
Після виборів ще два-три дня походили автобуси. Да, дійсно, Березкін обіцяє, що він купить великі автобуси і вони будуть ходити. Але поки автобуси не ходять.
Що автобуси є, запевнив Станіслав Березкін, надіславши повідомлення у той же ефір «Кіта». Дзвонили у студію і глядачі, звинувачуючи Марковського у брехні.
Я житель поселка Нового. Сьогодні я їздила в город із города автобусом Березкіна. Що ви розказуєте? Ну я же не можу, я не видержую вашої брехні.
Перевіряємо особисто. На зупинку на площі Богдана Хмельницького автобус «Креативу» прибув за графіком.
Да, каждое утро езжу на учебу на нем. Да, регулярно.
Автобус мені нравится. Безплатно сіла, поїхала. Пенсія, пенсія тисяча двісті. Що це за пенсія? Да. Я поїхала туди, назад приїхала. Кожні половина. Пол второго, пол третього, пол четвертого, так же він іде.
Водій запевняє, роботу не припиняли. Автобуси курсують регулярно.
Нет, никто их не отменяет. Пол седьмого утра и до полдевятого вечера.
Автобусы ходят бесперебойно. Они ходят, э, каждое отправление производится в тридцать минут, что с поселка Нового, что с площади Богдана Хмельницкого. Э, Заявление о том, что автобусы после выборов перестали ходить, это полная неправда. И я думаю, это безосновательное заявление.
Про підстави для заяв не говорять нині і у міській раді. Іван Марковський запевнив, конфлікт вичерпано.
Я з повагою відношуся до Березкіна і як до людини, як депутата. Тому в мене, в мене нема, у принципі, особистих амбіцій на, на цей рахунок. Да, таке, я про це сказав, що він перевозив і перевозить по своїй добрій волі. Там багато працює його підприємств, і це абсолютно логічно.
Разом з тим, про офіційне спростування заяви Івана Марковського наразі не йдеться. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.